Що ти найчастіше бачиш у брендів, клієнтів, яку помилку у просуванні вони роблять?
Здавалось банально, але визначення цільової аудиторії в більшості клієнтів неправильне. Другою помилкою це позиціювання. Ну і третє це повторювання, це сліпе повторювання без стратегії.
А що змінює наявність стратегії?
Дивіться, що таке стратегія? Стратегія – це конкретний план дій, який веде вас до результату, який ви собі поставили. Простими словами, якщо у вас немає стратегії, це те саме, що ви виходите з дому і не маєте плану на день. Ну, тобто рухаєте, знаєте, це як Бог дасть.
Чи потрібен досвід у маркетингу, щоб зрозуміти твій курс?
Насправді я створила цей курс для підприємців в першу чергу. І не важливо, чи маєте ви ес ем ем-спеціаліста, чи не маєте.
А якщо людина зараз вагається, йти на курс чи ні, що ти їй скажеш?
Я запропоную таку маленьку практику – взяти листочок і ручку і написати, що відбудеться, якщо ви підете на курс сьогодні, і що буде, якщо ви туди підете через місяць, півроку чи через рік. І напишіть, навіщо ви відкладаєте результати.